Всім доброго здоров'я. Ну, що я включився, я думаю, всі поняли. Сейчас фрезу откину. Это зачеплю. Купив нове оборудование. І може, сьогодні поїду пробувати. Ну, короче, подивлюся, якщо в спину поїду, якщо не в спину, не поїду. Вот. Ну, в принципе, все. Буду сейчас начинать работать. Так, а жигу надо цю выгнать сейчас тоже, бо вона мешає. Все, давай, давай. Так, короче, я позже включуся. Ну все, ось я поцепив раму. Сейчас это. Все остальне начну чіплять, бо воно щось і темніє быстренько. Ну, бо вже більше 5, вже, наверное, пів шостого, около шести вечора. Вот. А ну да, якраз. Вон, 36 минут. Вот. Якось так. Продолжаем. Так, ну, майже зібрав. Уже, в принципі, все. Тут позажимав секцію кожну. Ну, осталося зараз оце все почепити. Ну, то есть підгортачі почеплю. Кстати, ось один підігнутий. Оцей підігнутий я трошки не побачив. А. Ну, ви, ну, зараз молотком підігну. Подоб'єм, я думаю, все буде гуд. Как бы, о. А, і это. Тяги треба трохи жать, бо я дивлюсь, это, щось фігню піднімає. Тобто, ну, зараз трохи стягну, щоб вище піднімав. Вот. Ну, в принципі, все. Сейчас, як уже до кучі складу, то включуся. Так, все, поставив, в принципі. Поджал, надо їхати на город пробувати. Тільки ось один мінус. Ну, наверное, или п'яні, или косоглазі варили, то есть не попали <laughs> на отверстие на это. Ну, пришлось сейчас підрізав, сейчас подивимося. А ну. Вот так от верха. Сейчас ставлю. Та, я думаю, должно попасти. Не, ще підріжу. Ну, то есть, не, наверное. А, не видно. Тут з камерою не видно. Ні, ще, наверное, підріжу все-таки. Трошки більше зараз тут розріжу. Бо я ж кажу, косоглазі варили. І трошки не доварили. Ну нічого. Ладно, я підріжу вже, як все поставлю. То включуся. Так, все, в принципі, дозбирав. На долота кріплення трошки неправильно поставив. Потім переставлю. Воно мені зараз нахер не горить. Короче, все, сейчас їду на это. На огород, виїжджаю, буду пробувати. Включуся вже, як настрою. Короче, якось так от.